Всім привіт! Це відео про мою нову камеру D J I Osmo Action п'ять Pro. Дивіться, яка камера, це флагманська камера. Ми знімаємо зараз з iPhone одинадцять, але прийшов час вже записувати на щось професійне. Це екшн камера, вона знімає під водою, в екстремальних умовах, вертикальні, горизонтальні відео, відео на швидкості. Тут є багато кріплень у нас, тут є палка, три батареї. Це е, у нас максимальна комплектація. І розкажу коротко вам про сам цей девайс. Якщо там коротко, там багато режимів, там є нічна зйомка, яка е, дуже добре знімає, чотири ка знімає. І я ще, до речі, замовив до цієї камери захисне скло, тут два екрани. Спереді і ззаді, і на лінзу, яка знімає. І це нам щас їде тільки. А ця камера зараз вже є, тому поки що розпаковка цього йде. Так, у нас палка, бачите, тільки відкрив. З першого дубля вам записую, як воно є. Тут ручка дуже така комфортна для руки. Так, як воно відкривається? Зараз будемо дивитися. Ага, дуже плавно відкривається. Півтора метра відкриття. Дивіться, який жезл. Можна знімати і зверху, і як хочеш. Ще я бачив у людей магніти. Магніти кріпляться до, наприклад, капоту трактора, і їдеш, і воно тебе знімає спереді, ти там рулем керуєш, і виглядає епічно для мене. Може, для когось і не епічно, для мене епічно. Так, відкриваємо саму камеру. І тут є також такий чохол пластиковий. Так, тут все воно ще не розпаковувалося. Дивимося, що це таке.
Ну, якісь кріплення. Я ще не розібрався, будемо розбиратись. Так, кріплення. Це менш цікаво, але покажу ще що. Тут прямо в чохлі воно. Все цьому. Лінзи брав, які їдуть до мене. Там. Це я не знаю, що це. Це щось. Вітер задуває. Не, не сильно нам потрібно, тому що зараз розлетиться все. Без поняття, що це таке. Можливо, це магніт? Ні. Я не знаю, що це. Ну, це кріплення. Потім розберемося. Так, і це кріплення. До самого цікавого перейдемо. Так, до самого цікавого, ні, до самого цікавого пізніше. Так, ідемо далі. Так, тут інструкції, всяка всячина. А ну-ка, щось цікаве є, наклейки, можливо. О, є. Якісь наклейки є. Так. Зарядний пристрій. Пристрій для зберігання. Ось так він виглядає. Нажимаєш, показує індикацію. Три батареї. Майже дві тисячі ампер годин. Така стрічка є, витягуєш за неї, так тягнеш, хоп, і все. Вже показує індикацію. А, тільки одну. Ну, це не, не так важливо. А, дві ось. Дві індикації, одну витягнув вже. Так, витягнув. Відкладаємо далі. Саме цікаве, камера. Хоп. Я довго вибирав. Дуже довго. Але вибрав. Ось так виглядає камера. Бачите, ще тут не знімав з лінзи захисну плівку.
Так. Далі. Вхід. А, ось. Так. Така ніша. Так, включаємо. Хоп. Дуже швидко. О. Старт. А. Ну, відео. Так, і дивіться, саме цікаве, мені сподобалось, дивіться, тут ще екранчик є з цієї сторони. Тобто ти знімаєш, наприклад, і ти бачиш себе, як ти стоїш в кадрі. Для мене це важливо, тому що я, ну, маю бачити це. І ось сама камера така. Вона пилостійка, водостійка, двадцять метрів витримує вона глибини. Будемо знімати чітко вже контент. Так що, ну це така камера. Маленька, компактна, легенька. Ну така, як для розмірів, трішки важкенька, але взагалі в руку, якщо носитися з нею, знімати, то добре все. Так, ось цей чохол, я не знаю, отак він якось вдівається. Так, мабуть, чи з цієї сторони. Ага, тут ось послаблювач є. Якось так. О. Щоб не розбити. У мене буде захисне скло тут, тут і тут. І буде все чітко. Будемо знімати на камеру. Ну, я дуже вражений, мені подобається. Це китайська камера флагманська, найкраща, яка є в даний момент. Кріплення вже потім розберемося. Хотів продемонструвати ще, як воно тут кріпиться. Якось кріпиться і вона так стає. Мені що подобається в ній, так дивіться. Перевертаєш отак, це вже вертикальне. Тут горизонтальне. Тобто просто перевертаєш і все.
Ну, це таке. шістдесят кадрів в секунду можна ставити. Е, і навіть більше, сто двадцять. Тільки що збирав камеру назад до коробочок і дивіться, ось мені таке на очі потрапило. Думаю, якось же воно кріпиться. Дивіться, як легко. Магніт. Так, а тут шплінти. Шплінти потрібні якісь, я думаю. Мабуть, ось, ось вони. А ну-ка. Так. А. А. Виставляю, в якому положенні тобі потрібно. О. І відкриваєш дуже туго все. Видно, що не дешево зроблено. <laughs> І навіть отак можна знімати. Ходити хоч і отак, отак. Ну це так. Можливо, так ніхто знімати не буде, а можливо і буде. Деякі кадри, можливо, зніматимуться так. Комфортна палка. Тут є стабілізатор також встроєний і три мікрофони. Так що, оце такі справи. Мені камера подобається. Мрії здійснюються. Так що, всім па-па!